Президент США Дональд Трамп різко відреагував на заяви очільника Кремля Владіміра Путіна про випробування російської ракети «Буревестник», повідомляє Сі Ен Ен. Глава Білого дому закликав російського диктатора зосередитися не на запусках ракет, а на завершенні війни проти України, яка, за його словами, нібито мала закінчитися за тиждень, а триває вже четвертий рік. Також Трамп натякнув, що Сполучені Штати Америки мають атомний підводний човен неподалік від берегів Росії. Владімір Путін готовий прийняти концепцію США щодо врегулювання війни в Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Основний пункт – припинення вогню по лінії фронту. Лавров додав, що сторони нібито домовилися зробити перерву для розгляду пропозиції. Втім, поки офіційної реакції з боку України та Сполучених Штатів Америки не було. Рятувальники загасили пожежі після нічних ударів окупантів по об'єктах енергетики на Сумщині. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Зараз тимчасово без світла частина Сумської громади. За словами виконувача обов'язків міського голови Артема Кобзара, ремонти тривають. Водночас він не спрогнозував, коли світло повернуть у домівки. шістдесят шість ворожих безпілотників знищили наші оборонці неба цієї ночі. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні сто ударних дронів. Пе Пе О працювало на півночі, півдні та сході країни. Влучання двадцяти шести дронів зафіксували у дев'яти локаціях. Коригували російські удари по Дніпропетровщині та Запоріжжю. Служба безпеки України затримала двох агентів Еф Ес Бе. Фігуранти мали спільного куратора, але діяли у різних регіонах. Серед затриманих – завербований керівник охорони одного із університетів Дніпра. Для виконання агентурних завдань він долучив свого знайомого очільника дільниці водопостачання в місті Гуляйполе на Запоріжжі. Щоб зібрати координати, фігуранти під час повітряних тривог об'їжджали місцевість на авто та фіксували роботу української Пе Пе О. В Ес Бе У повідомили фігурантам про підозру, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Шведська оборонна компанія Saab хоче збудувати авіаційний завод в Україні. Там мали б складати та випробовувати винищувачі «Гріпен». Про це повідомляє Financial Times. У компанії наголосили, що угода з Україною на півтори сотні літаків може подвоїти потреби Saab у виробничих потужностях. Також у виданні зазначають, що одним із варіантів фінансування контракту може стати використання заморожених російських активів.
Литва вирішила повністю закрити кордон із Білоруссю через інциденти з метеокулями, повідомила прем'єр-міністерка країни. Винятки діятимуть лише для дипломатів, дипломатичної пошти, а також громадян Литви та Є С. Вони зможуть повертатися із Білорусі. Крім того, від сьогодні армія буде знищувати кулі, що залетіли, включаючи застосування кінетичних засобів для їхнього збивання. Литва тепер може відстежувати напрямок руху метеорологічних куль та відповідним чином регулювати роботу аеропортів. Нагадаю, аеропорт Вільнюса і кордони з Білоруссю закривали вже третю ніч поспіль, а загалом чотири рази за попередній тиждень. Завершився радіодиктант національної єдності. Його традиційно написали до Дня української писемності. Цьогоріч вперше його транслювали жестовою мовою. Текст оприлюднять у середу двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій годині. Тоді і можна буде перевірити себе на помилки. А остаточні результати оголосять третього грудня. Цьогоріч авторкою тексту була письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала акторка Наталія Сумська. Нагадаю, всеукраїнський радіодиктант національної єдності започаткувала команда Українського радіо у дві тисячному році. У Львові презентували великий архів видань про архітектуру, дизайн, мистецтво та культуру. Проєкт «Візарій» вперше відкриває для читачів кілька тисяч примірників віком двісті років. Де побачити унікальні видання та в чому особливість архіву, дізнавалася моя колега Ірина Давосир.
Треба вміти працювати з саме VICTI.
Книги, каталоги, газети, журнали та альбоми. Понад сім тисяч примірників десятки років припадали пилом у пороховій вежі Львова. А сьогодні, вперше за довгий час, вони знову доступні для читачів.
Всі матеріали, які ми зараз презентуємо, вони накопичувалися роками тут. І для нас було дуже важливо в сучасний період часу відкрити цю колекцію, відкрити цей фонд для того, щоб показати цю тяглість в часі, тому що цей фонд тут поновлювався і накопичувався від тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
Серед відкритих раритетних матеріалів презентаційний альбом із кресленнями та інтер'єрами Віденської опери, німецькомовний журнал про єврейську історію та один із найстаріших оригіналів туристичного гіду Oxford City and University. Найстаріший екземпляр, знайдений під час інвентаризації, датується тисяча вісімсот вісімдесят першим роком.
Для нас дуже важливо, щоб властиво ця література про архітектуру, яка довгі десятиліття збиралася в будинку архітектора, і якийсь певний час вже була незатребуваною, нібито, отримала доступ до свого читача, саме до архітекторів, до дослідників архітектури, до мистецтвознавців.
Це є величезний масив інформації, який насправді ви не знайдете в інтернеті, на полях Google і так далі, тому подібне.
Для відвідувачів у вежі працюватиме читальна зала та воркшоп-резиденція.
Ми передбачили декілька варіацій використання цього простору. Одна із них – це те, що люди будуть мати свої спеціальні робочі місця, де вони можуть попередньо реєструватися і заплановувати свій час у нашому просторі для того, щоб працювати з нашими матеріалами.
В архівному просторі планують також проводити відкриті лекції та розмови за участі лідерів думок у сфері архітектури. Наразі візарій працюватиме у тестовому режимі, лише в окремі дні тижня. Вхід в архів вільний. Ірина Давосир, Роман Ковалюк, телеканал «Еспресо».
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. І наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні!